Як би ви підсумували візит спецпредставника Трампа до нашої держави? Яку мету переслідував цей візит? Чи виправдав він себе, чи був продуктивним? І чому тривав лише три дні замість заявленого тижня, ну, як повідомлялося раніше?
Ну, перш за все, маємо подякувати ми тут всі в Києві за те, що виспались, принаймні. Я давно не пам'ятаю, щоб три дні підряд мав нагоду прям поспати. Дуже добре. Дякуємо. Вже можна сказати, що візит був не, не безрезультатним і, в принципі, добре було, якби це був вояж по всій країні, щоб і в інших містах була змога відіспатись, поки там знаходиться Келлог. Але, ну, поки що так. Це пробна, під, пробна версія Келлога. Якщо хочете платну підписку, то е, потрібно буде там розкрити гаманець. Е, в цілому, найголовніше з того, що я можу підмітити, це дійсно початок над цією мега-угодою між Україною і Сполученими Штатами Америки. Я десь і передбачав, що про це буде багато йти мови, тому що в Сполучених Штатах Америки відбувся певний зсув. Його ще започаткував Ілон Маск у свій час. Це потрібно відзначити. Саме він зробив першим акцент на тому, що Сполученим Штатам Америки, саме оборонному сектору, потрібно розвивати безпілотні технології. Він казав, що Штати в цьому сильно відстають, вони дійсно катастрофічно відстають і від Китаю, навіть від Росії. І щось, щось потрібно їм було робити. І коли ми побачили кілька днів тому, що Гегсета відкапали, вмили, причесали, поставили перед, кап, перед камерою, і він розказав, що Штати змінюють стратегію, вони будуть переходити до дешевших безпілотників, до їх масового виробництва, стало очевидно, що вони самі не впораються, бо там найдешевші безпілотники, які були показані, там тридцять п'ять тисяч доларів плюс коштують.
Пане Максиме, але знаєте, на цьому тлі виникає так само питання, чи будуть Сполучені Штати Америки в даному випадку якось активніше тиснути на Російську Федерацію, і чи буде війна російсько-українська в їхньому полі зору, чи вони якраз таки зацікавлені в посиленні власної обороноздатності за рахунок українського досвіду?
Вони посилені в, вони зацікавлені в посиленні власної обороноздатності, в першу чергу, звісно ж. Е, політика цієї адміністрації – це абсолютно навіть не прагматична, а цинічна політика. Нам потрібно просто це прийняти, жити з цим і намагатись використати це на свою користь. Тобто тут ми не зможемо перевернути уявлення Дональда Трампа і його оточення про те, як влаштований світ, і про те, що потрібно йому відмовитися від своїх переконань і перейти до підтримки України. Ми можемо лише показати, що ми є класним партнером, з яким можна працювати, з яким вигідно працювати, що з нами можна робити бізнес, і це для Трампа і для його команди найголовніше. І таким чином використати їхні підходи до справ на свою користь. Принаймні спробувати це зробити, тому що у нас не так багато простору для маневру. І якраз мені здається, що Кіт Келлог в першу чергу він намагається нам в цьому допомогти, тому що більшою мірою все, що він робив і говорив, було спрямовано на підтримку України. Незважаючи на те, що він все ж таки десь мімікрував під МАГА, підігрував Дональду Трампу, але завжди між рядками читало, що він нас підтримує. І саме те, що він якраз під час приїзду відмітив інноваційність українських збройних сил, відвідав виробництво безпілотників, це була промокампанія для цієї угоди, яку ми можемо укласти зі Сполученими Штатами Америки. Зрозуміло, що Трамп бачить в першу чергу тут вигоду для себе, доступ до наших технологій, до нашого досвіду, бо на секундочку Штати вперше спробували скид з безпілотника, випробували в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось буквально там щось місяць-півтора тому. Ну, тобто вони катастрофічно відстають від реалій сучасної війни. Звісно, вони хочуть використати це на свою користь, ми хочемо на свою. Тому що для нас це чудова промокампанія для залучення потенційних інвестицій. Бо нам важливо зараз виходити на співпрацю з приватним сектором і приватними інвестиціями. Якщо підрядники приватні, а в Сполучених Штатах Америки здебільшого, ну, якщо хтось не знав, там не державні заводи виготовляють все. Від снарядів до безпілотників, літаків і чого завгодно. Там є е, Пентагон, який там щось може розробити, потім він це кодифікує, і треба, щоб це хтось виробив. Або і взагалі там приватні підрядники самі приходять, ми розробили таку штуку, оплатіть е, масштабування виробництва. Тепер приватні підрядники подивляться на це і скажуть: клас, нам зараз з Пентагону надійде велике замовлення на ці безпілотники, які ми там е, спільно з Україною виробимо. Як ми можемо їх здешевити, їх виробництво? Припустимо, так? Чому в Китаї, на Росії вони дешевші, чому в Штатах вони не можуть бути такими дешевими? Тому що величезна е, різниця в оплаті робочої сили в першу чергу, податки, оренда, оце все, логістика. І для них буде дуже вигідно е, створити виробництво тут в Україні, принаймні якісь його етапи, ну, щоб, як це зазвичай обхід відбувається, е, річ якась збирається десь там в Китаї чи в Індії, потім е, перелітає в Сполучені Штати Америки, на неї просто клеять логотип і І все, і все прекрасно. Так само може бути і з Україною.
Але тут ми знову ж таки впираємося в безпекову компоненту. Якщо говорити про спільне виробництво, яке буде дислокуватися на території нашої держави, то воно має бути убезпечене. І тут ми підходимо до історії і завершення війни, і так само нашої обороноздатності, і закриття неба. Тут дуже багато аспектів. Чи справді можна говорити, що Кіту Келлогу вдасться переконати Дональда Трампа стати на бік нашої держави повноцінно в цьому питанні? Так, там Трамп говорив і про сімнадцять патріотів, і про санкції проти Російської Федерації за п'ятдесят днів і тому подібне. Але це все риторика. Чому е, Трамп має і може дослухатися до Келлога, якщо до цього раніше для нього пріоритетнішим були думки Віткоффа?
Єдина людина, яка може відвернути повністю Трампа від Путіна, це Путін. Я не бачу, щоб тут було комусь, чи нам, чи нашим європейським партнерам, чи всередині Сполучених Штатів Америки комусь було під силу змінити підхід Дональда Трампа до фінального врегулювання цієї війни. Якщо Російська Федерація буде відверто нехтувати усіма протягуваннями руки Дональда Трампа до них, якщо Путін вже так прям прямо буде плювати йому в обличчя, тоді так, це можливо. Але в цілому я б не концентрувався на тому, щоб змінити позицію Дональда Трампа. З того, що ми бачимо, просто слід проаналізувати його діяльність політичну і бізнесову, це не та людина, яка там дуже сильно змінює свої підходи глобально. Він може бути гнучким у риториці, але врешті-решт він робить завжди так, як він робить. І для нас важливо сконцентруватись саме на тому, що ми точно можемо зробити, як ми точно можемо спрацювати. У нас є можливість, якщо ми не можемо отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки напряму з американського бюджету, ми можемо це отримати в оборонних інвестиціях. Ви кажете про безпекову складову. У нас зараз і будуються підземні заводи, і Рейнметал будує заводи, і Байкар будує заводи під час війни в Україні, і при тому, що з дуже активної фази. У нас існують такі підприємства, і е, хоч Російська Федерація по ним вже десятки ракетних ударів завдавала, вони все одно продовжують працювати, і всі це знають, і росіяни це знають. Тому це, звісно, складний компонент, але досить реалістичний. А от зміна підходу, підходів Дональда Трампа суто навіть, ну, давайте говорити відверто, е, Дональду Трампу вісімдесят років. Він нарцис міжгалактичного масштабу. Він людина, яка на сто відсотків і завжди переконана в своїй правоті, і навряд чи це можна якось змінити, тому що після замаху на нього, після перемоги на других виборах, хоча на нього ніхто не ставив, його вважали знищеним, його кар'єру похованою, його вважали скасованим, але він повернувся і знову став президентом.
Після цього ніхто не може йому сказати, що він помиляється, що він робить щось не так. І він в своїй, оцій, в своєму уявленні про свою абсолютну правоту і богообраність зараз прям на піку знаходиться. Тому, ну, знову ж таки, єдина людина, яка може його переконати не дружити з Путіним, це Путін.
Стосовно візиту Келлога, ще хочу з вами обговорити один аспект, адже, можливо, не тільки йшлося про оборону, обороноздатність, спільне виробництво зброї, а про певні політичні аспекти. Тому що хочу нагадати, що в лютому цього року в інтерв'ю Reuters Кіт Келлог говорив про вибори в нашій державі до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Збіглося так цікаво в часі, що візит Кіта Келлога співпав із тижнем, коли змінювали в Україні уряд. І багато хто із вітчизняних політтехнологів говорив, що зміна уряду – це так чи інакше, можливо, підготовка до політичного сезону. Чи ем, справді можливі якісь політичні моменти і підготовка до виборів, які могли би обговорюватися зараз українською стороною і Сполученими Штатами Америки?
Ну, перш за все, політтехнологів розумію. Бажаю колегам розвести кілька десятків депутатів на чутках про те, що Степан, вибори вже осінню, Степана, у тебе досі ще немає. Ти що? Ми вже відстаємо, всі вже подивись.
Стратегії кампанії.
Под, да, подивись на Олега, у нього вже все до виборів готово, а в тебе не готово. Степан, срочно, десять тисяч доларів, інакше проіграємо. Бажаю удачі, колеги, давайте, терзайте. Це я називаю корупційний кешбек. А, ось, е, я б не назвав це особливо стартом політичного сезону, тому що без завершення активної фази бойових дій, знову ж таки, я не бачу можливості розпочати навіть цей сезон передвиборчий, а для його підготовки потрібно після стадії завершення активних бойових дій ще десь півроку треба для того, щоб самі вибори підготувати. Ці процеси зараз не відбуваються. Тому те все спекуляція і так далі. Але якщо ви, народний депутат, це дивитесь, вибори осінь будуть, вірняк, сто відсотків. Ви готуйтесь, готуйтесь. Якщо вам приходить політтехнолог і каже, треба готуватися до виборів, готуйтесь, всі гроші, що є, платіть.
Пане Максиме, я вас не за самі вибори стільки запитувала, я стільки запитувала про якісь можливі політичні аспекти і навіювання з точки зору Сполучених Штатів Америки. Чи, можливо, вони будуть активізовувати і педалювати цей процес? Чи їм це важливо в силу того, що цих п'ятдесят днів Трампа спливають другого вересня, а там, можливо, санкції, і якщо Путін наполягає на зміні української влади, можливо, це, знаєте, для Трампа буде таким от дзвіночком чи лакмусовим папірцем.
Я думаю, якщо десь тут політичну складову розглядати, то тут швидше було розмови про того, хто має бути послом України в Сполучених Штатах Америки. От це могло і швидше за все було предметом розмови і спілкування з Кітом Келлогом. Я не думаю, що щось йшлось про вибори, а от те, що е, пані Ольгу Стефанішину, ну, вже ми можемо говорити, майже призначили послом України в Сполучених Штатах Америки, це могла бути порада, така, знаєте, настанова від доброго друга е, Келлога з приводу того, як це може спрацювати. У мене є теорія з цього приводу, це виключно е, моя теорія, сформована з моїх умовиводів, і мені видається, що планували ж Рустема Умєрова відправити. Президент же фактично анонсував це в своїх соцмережах, але різко змінилася ця ситуація. Мені здається, що Кіт Келлог просто порадив цього не робити по тій причині, що а, Умєрова там ця адміністрація може суто на такому, знаєте, психологічному рівні сприймати як десь конкурента в комунікації, тому що там панує атмосфера токсичної маскулінності в адміністрації Дональда Трампа, і комунікація з таким, ну, дебелим, впевненим дядьком, умовно кажучи, їх би налаштовувала одразу на конкуренцію і на агресію, і на спробу встановлення домінації. А пані Стефанішину могли б порекомендувати, тому що вона, скажімо так, є типажем Дональда Трампа і може суто візуально йому та його адміністрації сподобатись, і до неї не будуть агресивно і негативно налаштовані в комунікації. Бо, відверто кажучи, наша зараз комунікація зі Сполученими Штатами Америки, вона не лежить в площині класичної інституційної дипломатії, скажімо так. Там немає людей, які б могли оцінити тонкощі гри. А, тому, знову, це ж як спроба підлаштуватись під ті реалії, які ми маємо, і використати слабкості наших опонентів проти них самих.
Зрозуміло. Почули, зафіксували ваші думки. Дякуємо за роз'яснення і цікаву бесіду, за те, що долучились. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, був із нами на зв'язку.